Понад 30 собак-роботів задіяла Україна у боях на Донбасі. Як пише Більд, їхня вартість від 4 до 8 тисяч євро. Роботи-пси пересуваються безшумною швидкістю 15 км на годину і діють у розташуванні противника у радіусі 3,5 кілометрів впродовж максимум 5 годин. Маневрені сухопутні дрони на чотирьох лапах веде оператор у середину будівель або російських окопів. Собаки з відеокамерою розвідують околиці, виявляють мінні пастки та пересування ворога. Поки читав, не побачив цю ж собаку. Нічого собаки, пане Павло? Я читав, не побачив. Дивіться. Тут до чого я веду, що такі от новітні речі, вони стають от ознаками, якимись такими фішками цієї війни. Це і бойові комарі, і кроти. Що тільки нам не накидали. А тут роботи, тут реальні, реальні роботи, які не літають, а які от пересуваються, бачите, суходолом. І теж виконують свою функцію. Що скажете? Круто.
Я песиміст щодо цього. Я думаю, що літаючі все-таки роботи, те, що називаються дронами, вони ефективніші як розвідники і як ті, що бомбометальники. А це так, ну як іграшка нормальна, фотографія, да, все класно, для відео, чудово. А щодо того, що от з'явилися дрони, які, в принципі, не очікували, що вони стануть такими ефективними.
Ну, це правда, така роль їх, та.
Я, знаєте, <laughs> я не там не великий ортодокс, віруючий там, знаєте, в церкві з кожного дня там і все інше, але мені здається, що Бог все-таки любить Україну. Не випадково саме в той час, коли нам Конгрес не виділяв американців, була затримка з цим фінансуванням, і коли не було взагалі, коли снарядний голод був, і тут у нас пішов оцей бум якраз по виробництву дронів, тобто пішло те, що, на мій погляд, я не воєнний аналітик, але я дивлюсь взагалі по фронту, да, по динаміці. І по тому, що я чую від наших захисників, все-таки дрони дуже-дуже допомогли тоді встояти Україні.
Це правда, це правда. Ну, з собаками так.
І саме в цей час з'явились вони. Саме в це.
Просто, ну, як варіант, очевидно, може бути, але ж помітити таку собаку, такий робот, звичайно, можна, ну, одним словом. Нічого, воно, знаєте, лиха біда начала, як в них там люблять говорити. Спочатку дрони в повітрі, собаки, потім під землею буде, до комарів дійдемо. Технології, вони ж на місці не стоять. Хай теж думають, що ми ж тут працюємо постійно над цим питанням. Вчені наші, да, а особливо з такою мотивацією, як у нас. От там вчені вже точно працюють. Пане Павло, інформація дуже важлива, попросив би вас відреагувати. Чому Збройні сили України пішли на Курщину? В Офісі президента офіційно Озвучили чотири цілі. Пан Подоляк заявив, що наступ має на меті відсунути ворожу артилерію від українських кордонів, публічний удар по Путіну так само. Населення бачить, що керівництво Російської Федерації неспроможне на швидкі ефективні рішення і блокування ворожої логістики для підтягування резервістів на фронт, резервів на перенесення війни на територію Російської Федерації. Оце теж момент психологічний. Ми тут сьогодні з вами про психологію трохи говорили. Да? Населення російське бачить, що керівництво РФ неспроможне на швидкі ефективні рішення. Ну, бачить же все одно, правда?
Ви бачите, що реакція на наступ в Курську, вона з боку і американського, і європейського, і нашого керівництва, вона трохи пізнувата. Да? От з запізненням.
Угу.
Тиждень десь. Адміністрація мовчала наша взагалі.
Так.
А американці теж мовчали, правда, на третій день речниця Держдепартаменту сказала, що це право України, це самооборона, дійсно, 51.
Нарешті.
Але в мене є підозра, можливо, я не правий, але як гіпотеза, да?
Так.
Що про цей наступ не знало політичне керівництво ні Сполучених Штатів, ні України, підкреслюю, ні України, тільки воєнне керівництво.
Я чув. Я таке чув. Так я чув.
І саме тому от цей наступ був таким неочікуваним для Москви.
Тепер ми цього.
Тому що, незважаючи на всі ці речі, на війну і таке інше, існує все-таки система попереджень з боку Сполучених Штатів, коли вони попереджають і Іран, припустимо, про те, що Ізраїль буде робити, які удари, коли, приблизно, да?
Так.
І то саме очікує від Ірану. І Іран попереджує Сполучені Штати не напряму, а з боку, через посередників.
Ні, правильно говорите, правильно говорите.
Да? І тут саме те саме буває, і я думаю, що є і між Москвою і Вашингтоном.
І як би не була би ситуація, наприклад, там в відносинах між країнами, все одно спецслужби, спецрозвідки одна іншу попередили би. Тому що, ну вони ж цивілізований якби момент оцей, да, розвиток події. Так вони сприймають, ті ж американці. А тут ви, пане Павле, правильно говорите, я чув про таке, що американці якби знали, то почались би оці там, бо це постфактум одна вже реакція, правда?
Ну це...
А перед тим як, можливо, вона була би інша. Мовляв, яка ви що, да Путін, да натисне кнопку. Вони ж цією кнопкою, розумієте, там же по життю цей страх.
Да. І тут варіант, коли американцям навіть Було приємно, напевно, з практичної точки зору, що вони про це не знали. Вони чесно не знали цього. Да?
А реакція потім уже ж, да.
Тобто, да, якщо їм росіяни кажуть, що ж нас не ми не знали. Нам ці з Києва абсолютно не сказали нічого. І вони, тобто, чесно, абсолютно.
Да, результат побачили, побачили, не знали, не знали. Чесно, відреагували, відреагували. Якби знали, почались би, очевидно, якісь би ну, палиці в колеса. Ну, мені так видається. А ви маєте на увазі, що якби хтось би з нашого там знали, то теж би, можливо, щось пішло б не так, да?
Наше політичне так, я вважаю, що вище політичне керівництво так само про це не знало. Тому що, ну, ніколи такого не було, ви згадаєте, тільки йде як щось, там, хоч по Кримському мосту, хоч по наших бомбардуваннях російської території, завжди Офіс президента, радник відомий, да, він завжди це коментував, або йшлося в вечірньому зверненні, говорилося, а тут просто тиша, повна. Повна тиша, кілька днів.
Ну, можна знати і не коментувати. Подекуди можна... А, ну да.
Згадайте перші кадри, сьогодні ми бачили.
Ну да. Пане Павле, да, ви праві, праві. Ми ж обговорюємо, шановні друзі, тут все, як кажуть, яким воно є. Да, життя, яким воно є. Що є, то є. Я щиро дякую вам за цікаву бесіду. Приходьте, не забувайте.
Дякую.
Павло Жовніренко, голова правління Центру стратегічних досліджень, був гостем нашої другої години нашого вечору live.